Так, усім привіт. Покажу вам ціни трохи. Оце ми в Велмарті. Ну, оце, да, вони дешеві, отакі ось о, по вісім гривень. Батончики отакі. За одиничкою вся продукт. Ну, мені вона така погана, така несмачна, я нічого не можу їсти з нею. Ото тільки згущене молоко беру, таке, що воно в каву не так відчує. Ну, воно таке, як водичка. Те згущене молоко. Покажу вам трохи ціни. Тут теж такий гамін. Ну, нічого. Таке все познімаю трохи. О, типа дубайського шоколада. <laughs> п'ятдесят чотири гривні. Нікіт. Нікіта. Нічого. Бачив дубайську шоколадку від Світочі?
Угу.
<laughs>
Це не дубайське.
Ну, то понятно, но це ж этот. На наш лад. Дубайський шоколад <laughs> по-українськи. Вся класна шоколадка. По сорок два дорогі такі оці пористі. п'ятдесят один. А такі ось є. Що то? Перець.
Ти знаєш?
А. Ага. Ні, квасольна. Коль, забери оці три банки.
Що що?
Квасолі три банки оці забери. М'ясо кролів.
Угу.
Мгм.
Так тут баночка є.
А.
Щось так шпроти здорожчали. Прямо от як перед Новим роком здорожчали, і такі дорогі стали. Шпроти. А, ну все, в принципі, ще і не, і не дорогі. Тут ще й недорогі. Шпроти в олії. Таке. Тунець по тридцять сім гривень. <laughs> Сардина дорожче.
Роблю тут сало з чесником. Така, я не знаю, там грам п'ятдесят. вісімдесят шість гривень. <laughs> Смалець. Собаки вже на пару тисяч з'їли.
Ще не один. Вишня. Лісові ягоди. Апельсин. Оце що? Полуниця. І то полуниця. Ось тут перці. Чи ти взяв уж?
Що?
Перець взяв уж?
Ні, я ще ж не прийшов.
А,
Продає суміш перців горошком.
горошком. Не, ему, наверное, надо. Тебе мелений?
Горошком.
Горошком? Ну, ну, горошком.
То, що там є,
Ось о, суміш перці класична є. З прянощами. Крахмаль можна там на развес взять.
Твердий сир. Коля не зняв фарш, бо там охранник бігає слідом, дивиться, щоб не знімали. По сто сорок гривень. Фарш і дві качки взяли замерзші по сто двадцять гривень. Мені треба йогурт взяти. Набите скло. Взяти йогурт. Якийсь такий прикольний. Ну, той, що ми беремо. О, оцей ми беремо. Воно та є, но яблуко. Не знаю. По тридцять два. По тридцять один. Все апельсини повигрібали, хурму повигрібали по дев'яносто чотири. І всі ящики пусті, все пусто розгребли. По тридцять п'ять яблука такі. Я думала, апельсини, банани по п'ятдесят дев'ять, тридцять чотири.
Будем яблуко брати?
Та в нас є ще пакет. Я не знаю, брати.
Я б такі би вроді взяв би.
Отаких червоних. Червоних візьми голдена ось по тридцять гривень. Ось. Цибуля ціна дев'яносто, тридцять чотири, чесник сто двадцять чотири, буряк. Бачите самі. Тут музика вже грає, тут уже все.
Борошно пшеничне по шістнадцять. Борошно пшеничне вісімнадцять. Чуєте, що тут робиться, горлопани? Борошно кукурудзяне п'ятнадцять. Сода харчова кілограм. Сіль вісім. Цукор двадцять шість. Ну, а тут все таке оце. Таке. Розумієте? Це такий. Та, в принципі, можна взяти бутилку. Або дві даже. Він непогано пере. Менше. шістдесят вісім гривень. Мілан. А це по сто сорок гривень штука. Шинка по-київськи. Штучка, палка.
Все, їдемо ми додому. Ще раз повторюсь, вимикала звук там, де музика, бо повмикали музику і нічого не чуть взагалі. А воно ж ще і YouTube не, не пропустить. Ну, я думаю, що балаканина вам моя не так важлива, як побачить, що скільки коштує. Бачите, як машини сліплять, нічого не видно. І воно тільки видно, як люди переходять на тінь фар. І воно ж освітлюється вулиці, гарно освітлюється вулиці. А все одно, хто їде на ближньому, а хто врубе дальнє, та ще й по чотири фари. І воно так засліплює. Так що такі справи. Трохи познімала. В Велмарті ще сильно не познімаєш, тому що цей, е, ходить охрана, нічого не каже, що там можна чи не можна знімати, але стає поперед камерою і перекриває камеру, щоб не знімали. Казати нічого не кажуть, а перекривають. Ну то байдуже. Трохи познімала, <laughs> показати вам хоч трохи. Так що все, такі справи. Всім пока-пока, до наступного відео. Буде щось цікавеньке, буду знімати.